Всім добрий день. І цей день дійсно добрий. Помімо того, що в принципі зараз не сезон, роботи немає, нічого не відбувається. Останні дванадцять днів жорстко йшов дощ. Я вперше бачу сонце за тринадцять днів. І я дуже радий. Нарешті дощ закінчився і ми хоч щось робимо. Сьогодні нас знімають на телек. Будуть показувати по телевізору. В кадрі фігурую не я, так як я за два місяці не навчився говорити на португальській, що в принципі нормально. Люди роками учаться якоїсь іншої мови і так і не виучують, її забивають. Тому в таких ролях я поки що не фігурую. Но, напевно, десь в кадрі я буду. Сьогодні ми е, щось розказуємо про дрон. Чесно кажучи, я навіть не, не суперсильно розумію, яка саме тематика, ну неважно. Це дрон, всім інтересно, як він літає. І от по телеку, коротше, хочуть е, це показати. Чесно кажучи, я от зараз задумався і, здається, я взагалі ніколи не чув, щоб по телевізору щось розказували про аграрні дрони. Напишіть в коментарі, якщо ви по телеку колись щось бачили про аграрні дрони, може навіть ссылку скиньте. Дуже було би цікаво подивитися. Ну і все як обично. Давайте отут познімаємо. Тут у нас, правда, провода є. Е, ну, ти ж політаєш під проводами, нічого страшного не станеться. Нічого страшного дійсно не станеться, коли ти маєш досвід.
De água na aplicação, usa, usa um chamado ultra baixo volume.
Якось так магічно сонце вийшло, дійсно, от цілий, цілу ніч і ранок було все в тумані, так як з холодного дощового періоду переходить в теплий. А, і от тільки він розвіявся, тільки вони всі розклали камеру, виставили, і почало світити сонце. Так в тему, що аж як будто би це було прописано в сценарій. Це мені показують місце, де я маю стояти. Чесно, мені подобається мислення бразильців. Типа, переїдь, стань сюди. Пацани взяли аж звідси відра, відро і пляшку і пішли туди по воду. Чого не з'їздить на тачці сразу за водою? Всі розказують, який у нас класний змішувач, як класно ти шлангом заправляєш е, дрон, і це все дуже удобно. Тільки кожного разу, коли ми щось знімаємо, ми заправляємо дрон з бутилок. Но, но змішувач дуже класний. Мікстурадор, як він тут називається. Мікстурадор шикарний, дуже удобно користуватися цим пістолетиком. Тільки ми будемо з пляшок заливати завжди.
Tem algumas palavras que não. Crânio, cara, olhei a mulher tá com o olho desse tamanho. Vai decolar daqui mesmo?
Все.
Obstacle avoidance enabled.
<laughs> Да, прям, прям біля цього, прям під проводами я взлітаю, і це нормально.
Porque é muito parceiro, vamos fazer, ó.
Працюють професіонали.
Aircraft preparing to take off.
Ele vai mapear, ele vai mapear só.
Stand back at a safe distance. Take off. Low altitude.
Почали кропити. Ну тут поля три сотки.
Cara, uma...
<laughs> Я вже другий раз її запустив, цю карту, щоб кропити.
Low power alarm. Return to home, R T H.
А, ні, нащо? Нащо? Не надо, не, не вертайся додому, тут провода. <laughs> Ненавиджу цю функцію.
Pega de baixo pra cima.
У нас просто були не, не заряджені акумулятори, і нам впадло запускати генератор, щоб їх зарядити, того в кожному акумуляторі п'ятдесят вісім відсотків і треба швидко його міняти.
É, porque se você focar bem a aplicação embaixo, você chama a atenção do produtor.
Image transmission signal lost.
Dá pra fazer meio que manual ali pra vocês verem, só pra fazer ele indo bem devagarzinho.
Угу.
Home point recorded.
Beleza.
То, туди більше, да?
Manual.
Угу, угу.
Obstacle avoidance enabled.
Може, е, no manual?
Obstacle above aircraft.
Бо дивись. Угу.
Uhum.
Там все-таки леп, то хай трошки далі буде.
Vem aqui.
Угу. Бом?
Bom, isso.
Якось отак. Немає спільної мови, але ми розуміємо один одного.
Yes. Go.
Low battery warning.
Бом? Тут у нас налаштування безпеки, взагалі, я їх так не налаштовував. Що не так з цим дроном? Хто поставив low battery warning на двадцяти п'яти відсотках? Це як так? І ще й тут типу стояв return to home. На двадцяти п'яти відсотках return to home. М-м, професіонали так не роблять. Професіонали приземляють дрон, коли на ньому чотири відсотки лишилось. <laughs> А настоящі професіонали з великим досвідом навіть кажуть, що на нулі відсотків він ще пролітає триста метрів.
Я таке реально чув, пацани так робили. Я не перевіряв е- і не рекомендую так пробувати. Но, кажуть, працює. <laughs> У мене мінімум був один відсоток. Я колись садив дрон, був один відсоток лишався. Взагалі, це типа не корисно для акумулятора, але глобально, якщо в тебе не кожен такий польот, то це не страшно. У мене зазвичай е- повідомлення про низький заряд акумулятора було на вісімнадцяти відсотках. І було це просто як повідомлення, не включалася функція возврату домой. А критичний сигнал, да, для тих, хто не знав, є два варіанти. Перший — це просто або повернення назад, або попередження про низький заряд акумулятора, а другий — це дрон сам починає сідати, де б він не був. І я не бачу сенсу ставити більше, ніж п'ять відсотків, бо якби він на чотирнадцять просто у вас почне там приземлятися десь в полі, на що воно надо. Не знаю, хто тут поставив на десять, ну п'ять, я би й на три поставив би.
Low power alarm.
Та я знаю, що low power.
Mas como é dengue Curitiba,
Походу, все. Сонечко світить, дрон стоїть в полі.
caminho,
Image transmission signal lost.
Як добре. Як же ж задовбали ці не сезони.
Aircraft
Я зиму провів в Україні, там був не сезон, я прилетів сюди саме в початок не сезону тут. Наше літо — це тут зима, і от якраз зараз зима. І я з одної зими прилетів в другу зиму, сижу, нічого не роблю. Дуже хочеться постійно навалювати відоси на цей канал. Но просто нема що знімати, бо роботи зараз немає. Не сезон.
Слава Україні!
Героям слава. <laughs> Тобто це він знає, а по-англійськи він не навчився говорити. В цілому, уже десь середина зими, і я вже розумію, що таке зима тут. І, типу, це температура там від п'яти до п'ятнадцяти градусів. А, і от можуть затягнутися аж на такий період часу, там на дванадцять днів можуть затягнутися дощі, як це було попередні дванадцять днів. Але мені при цьому, я коли про це написав в інстаграмі, мені людина, яка тут місцева, типу, сказала, що у них були випадки, коли сорок днів без зупинки лив дощ. Таке, типу, тут теж може бути, це нормально. Ну і в цілому мені така зима набагато більше по кайфу, ніж те, що у нас в Україні. І що саме цікаво, вона тут реально три місяці длиться. Бо те, що у нас там три зимніх місяці, це ні про що не говорить. У тебе зима, по суті, шість місяців відбувається. От, тут всього три місяці. Принаймні для дронів так сто процентів, тільки три місяці не сезону. А у нас, звісно, всі вісім не сезону.
Ну і от так от, як би там вони не жалувалися, що холодно, е, це зима. Тут щось росте, там щось росте, все зелене. Е, от, яка там зима? Є деякі рідкі дерева, е, їх небагато, яких листя жовтіє і обсипається. Но е, ти їх особо навіть не помічаєш у всій масі. Буває таке, типу, опа, жовте дерево. У нього осінь чи зима у нього. При тому, що навіть тут бувають морози, але якщо мороз, то це типу на пару годин вночі. Не буває такого, щоб там декілька днів підряд е, був мороз. То вже аномалія. І про таку аномалію розказували мужики, що типу це було десь в якомусь там вісімдесят якомусь році, діди такі сиділи, ми з ними говорили, вони розказували про те, що була така ситуація, і це дуже погано вплинуло на екологію. У них там ввалив мороз, пішов сніг, і так було декілька днів. Після цього у них дуже багато всього поздохало, ну, про рослини говорю. І це... О, мене звуть. Ага, ага. Я постояв з розумним видом, втупившися в чорний екран пульта на фоні, щоб був такий для красоти кадра. Я.
Valeu, valeu.
Obrigado.
Olá.
Obrigado. Так от, про що я казав, у них валив мороз, пішов сніг, так було декілька днів, і це убило дуже багато рослин. До, для прикладу, я говорю саме про цю місцевість. Для цієї місцевості це ненормально. Якщо передвинутися ще більше там на південь, і тим більше вже в Аргентину, там сніги йдуть, там морози, це нормально для тієї, тієї місцевості. Конкретно тут це була аномалія. Такого раніше не фіксувалося, і після цього такого не було вже, скільки там, почти п'ятдесят років пройшло. І це убило каву. Раніше тут росла кава, а тепер її тут не висаджують взагалі. Просто от така от аномалія, пару днів морозів убило цілу культуру, яку раніше масово тут вирощували. Таке навіть буває. І саме цікаве в цьому всьому, мужики про це розказують, вони там кажуть, типа, вбило дуже багато всього, що в них там на городах росло, люди були без їжі, це визвало таку конкретну катастрофу, і вони говорять про це так печально, печально, і ми такі всі замовкли. І мужик такий: але гарно сніг ішов. <laughs> Він це сказав на українській мові, бо він, бо він нащадок українців, які колись там сто років назад сюди приїхали. Але гарно сніг іде. <laughs> Тому, бачите, цінуйте те, що ви маєте. Для когось навіть така штука, яка Казалось би, чому тут дивуватися, для когось це, не дивлячись на те, що їжа пропала, гроші пропали, е, але гарно сніг іде. <laughs> У всьому знаходьте е, щось хороше. Ну, і на цій ноті е, ми пакуємо дрон, ставимо його назад на склад і ще знову, мабуть, місяць я його не буду виймати. Я надію, що так не буде. Але не сезон є не сезон. Коротше, от такі діла. Я думав, я зараз от прилечу, нова країна, нові правила, нова культура, нові дрони. Зараз як навалю, Т п'ятдесят вийшов і в нас він скоро буде. Е, і не сезон. І нічого не відбувається. Но лишилось недовго. У вересні буде робота, і у вересні її буде багато. Тут потенціал дуже великий, типа тут сильно м, ширший і глибший цей ринок, ніж в Україні.
Aqui eu comprei passagem,
Тому все це дуже цікаво. Ех, тільки треба чекати. І це перша і сама головна особливість цієї країни.
aqui acabou já. Bicicleta descarregada, eles deixaram em casa.
Tranquil. Take your time. Розслабся, ніхто нікуди не спішить. Живи жизнь і насолоджуйся життям. Жизнь і життям. Надіюсь, ви насолоджуєтеся від моїх відосів. І от тут вже воно близько. Сезон, робота, нові дрони, нові можливості. До зустрічі в нових відосах.
Só não, não lembro uma coisa, é, é por imobiliária?